Цьогорічні перегони в Монці наче справжній удар блискавки. Найцікавіша боротьба відбулась вже на перших колах, але потужний гуркіт грому тривав ще годину.
Про все це докладніше вже за хвилину. А поки, шановні, ви маєте час, щоб тицнуть на вподобайку та підписатися на канал.
Астон Мартін.
Ленс Стролл кваліфікувався 17-тим. Всю дистанцію проплентався десь у хвості пелотону і фінішував останнім.
Дивовижно, але навіть цей результат виявився кращим за досягнення Алонсо.
Фернандо в кваліфікації здобув добре дев'яте місце, котре завдяки штрафу для Гамільтона перетворилось в восьме на старті.
Більше того, старий швидко зреагував на спалах світлофора і піднявся до сьомої сходинки, а завдяки злагодженій праці механіків випередив під час пітстопу Бортолето.
І ось коли вже здавалося, що Фернандо здобуде великі залікові бали, на боліді Астон Мартін зламалася підвіска.
В черговий раз доля голосно натякає старому, що вже час йому повісити свій гоночний шолом на гвіздок і замислитись над питанням, звідки беруться онуки.